Голос. Літучка. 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 Літучка хоче їхати з дровами. Камара, саме смішне, я тобі твою гіляку взяла. Покажи їй. Стой, не пригай. Покажи, я тобі твою дровиняку цей раз взяла. Гляньте, хочете поржать? Ти, Камара, стій, не пригай, яка та бібізяка. Тікай, кажу. Іди воно у папи, що там є? Твою дровиняку дома. Та блін.
Що у мене є? Камара?
Воно, диви, твоя домашня. Скажи, оце наконец-то. Каже, придурки. Все, все їздили, їздили. Ба твій? А цей хочеш тепер? Скажи, забери його собі, це ж мій. Скажи, бібізяка, тобі треба два, да? Угу. Ага, звісно, то ж твій. Короче, ми їдемо, поняли, ми їдемо з бревном в Одесу. З сільським своїм рідним бревном.